От то, що я хочу зараз вам розказати, дорогі глядачі України і всього світу. Як я казав в короткому відео і доказав, що бандерівці – це злочинці і брехуни, то ви маєте зрозуміти, що то, що я зараз скажу, не розкажуть вам ні в одній бандерівській школі. Уявіть собі, що в Україні живе дідусь і бабуся. І вони получають пенсію 2400 гривень кожний. Вони живуть в будинку. І коли зима, їм пенсії не хватає навіть на те, щоб заплатити за газ. А ще треба платити за електроенергію, купити хліба, молочка, може хочеться і так далі. Тому ці пенсіонери, які в Україні працювали все життя, і яких держава Україна кинула і прирекла на смерть, на голодну смерть, мусять тепер в старому віці ходити і важко працювати на городі, щоб в них було що поїсти. Але ж, так як держава Україна не дбає про своїх людей, а наоборот хоче загнати їх в могилу, то, наприклад, є вори, які можуть залізти на подвір'я твого будинку і, наприклад, вкрасти алюмінієві тази, каструлі, мідні мотори, наприклад, і так далі. А тепер це я розказав, коли дідусь і бабуся. А тепер уявіть собі, що є стара бабця, яка живе одна, і в неї пенсія 2400 гривень. Та її вообще пісець, що вона здохне з голода. А тепер давайте розглянемо, що ж буває далі. Тобі ж вони живуть в такій хаті в Україні, де вони або будуть важко працювати, або здохнуть. І ніякої пощади й жалості їм в держави Україна не буде. І ніякої допомоги не буде. І ніхто не прийде та й не поможе. І вони потім хочуть продати той будинок, де вони жили. СССР, будинок построєний при СССР. І вони продають цей будинок за копійки, бо ніхто не хоче купляти будинок, де треба важко працювати за їду. Тож ви всі ж розумні, правильно? Хто ж захоче купити будинок, де треба вкалувати на городі, щоб картоплі поїсти? От оце от реальна Україна, і правда. І ви бачите, що цим дідусям і бабусям був би пісець, і навіть якщо б не було війни. А тепер уявіть собі, як вони по телеку розказують, що, мол, нас Росія бомбила, бомбила, а ми, мол, герої, все прийдемо і відстроїмо. Що не відстроють?
Що ви ж розумієте, що вони вішають лапшу. Що якщо ти в державі Україна сам собі не відбудуєш хату, не відбудуєш город, все не відбудуєш, то ніякий державний хер ти не прийде допомагати і відбудувати. І що ви бачите, що так як в бандерівських школах ніхто цього не розказує, то молоді люди ростуть як дурні. Вони не розуміють, що на них чекає от така сама смерть, як от оцих дідусів і бабусів. То, що їм в бандерівських школах вішають лапшу про те, що вони будуть крутими і багатими, про те, що в них буде світле майбутнє і так далі. Так? Але як бачимо результат, бачимо тих от старих пенсіонерів, бачимо, як вони здихають в Україні з голоду, і бандерівській владі оце на це вже плювати, їм вже плювати на людей в Україні. Що ж, підписуйтесь на канал і ставте лайк.